У Словаччині намагалися арештувати колишнього міністра оборони через передачу Україні військової допомоги. Йдеться про тринадцять винищувачів Міг двадцять дев'ять і компоненти системи протиповітряної оборони Куб, які Братислава передала Києву в квітні двадцять третього року, а також боєприпаси. Нова влада торік ініціювала розслідування проти колишнього уряду і міністра оборони Ярослава Надя. Закидають їм порушення законодавства. Чинний міністр внутрішніх справ Матуш Шутай звинувачує їх у тому, що вони залишили Словаччину голими та босими в час, коли світ стоїть на межі небезпечного конфлікту. Сам Ярослав Надь наразі перебуває на відпочинку в Канаді. В соцмережах він написав, що сьогоднішні обшуки не стали для нього несподіванкою. Я чекав на таке театральне дійство вже кілька місяців, адже я про це відкрито говорив. Їм потрібно прикрити свою некомпетентність, зубожіння громадян і крадіжки, тому вони шукають теми. Так відреагував на дії поліції Надь і пообіцяв після відпустки співпрацювати з поліцією. Разом з екс-міністром копи затримали Олександра Гурського, колишнього главу державного оборонного підприємства, а також намагалися затримати Петра Козака, колишнього генерального секретаря Міністерства оборони.